Як би ви хотіли прожити все своє життя у вигляді купи-продай, тобто купи дешевше, продай дорожче, чи у вигляді сотвори, створи, винайди? Це не просто питання. Це ніби хтось подивився вам у вічі і дуже тихо, але наполегливо запитав: а ви точно живете так, як хочете? Чи просто втягнулися у потік? Начебто простий вибір: один шлях веде через нескінченну метушню, через яскраві вітрини і запилені склади, через гонитву за вигодою, за цифрами, за відсотками. А інший через тишу майстерні, світло в очах, відчуття, що ви залишаєте по собі не просто слід, а тепло. Купи-продай – це зручно, це просто, це схема, яку легко пояснити. Купив-продав, дешевше – дорожче, склад – ринок, реклама – каса. Гроші пішли. Можна підрахувати, можна похвалитися, можна навіть відчути азарт. Але хіба це натхнення? Хіба це поклик душі? Невже для цього вам дали серце, здатне відчувати, і розум, здатний творити? Сотвори – ось де життя справжнє. Не в схемах, а в іскрі, не в цінниках, а в задумах. Коли ви створюєте, ви не просто рухаєтеся за планом, ви оживляєте ідею. Ви дихаєте в те, чого не було. Ви перетворюєте порожнечу на сенс. Це може бути що завгодно – малюнок, вірш, теплий хліб, новий спосіб лікувати дім, збудований з любов'ю, пісня, яку потім хтось буде слухати в найважчий вечір. Коли ви творите, ви відчуваєте, як ваша душа розширюється, як у грудях стає більше повітря, більше світла. Вас не потрібно підганяти, ви самі летите. Ви можете вибрати жити купи-продай, і навколо буде багато таких самих. Це звично, це навіть модно. Все вимірюється грошима, часом, вихлопом, але всередині порожнеча. Тому що за цифрою немає вогню. Там немає того, заради чого хочеться вставати вранці. Тільки борг, план, обсяг, контракт. А коли ви створюєте, ви стаєте частинкою чогось більшого. Ви ніби включаєтеся в ритм самого життя. У ритм, у якому росте дерево, тече струмок, народжуються діти, звучить музика. Цей ритм не про вигоду, він про суть, про сенс, про любов. При якому варіанті життя ви почуваєтеся більш наповненим, натхненним, живим? Питання, на яке кожен відповідає сам. Але серце підказує, воно відгукується не на гроші, а на світло. Коли ви створюєте, ви залишаєте. Після купи-продай залишаються чеки, упаковка, втома. Після творчості слід, який не стертий, те, що ви дали іншим. Те, що хтось візьме з собою. Навіть якщо це маленьке, невидиме, воно все одно частина вас. Частина, якою можна пишатися. Не зовні, а тихо всередині. З почуттям «я не просто жив, я щось зробив». Так не завжди легко творити. Це не про миттєву віддачу, це не про одразу вихлоп, це про шлях, про терпіння, про віру. Але коли щось зроблене вами оживає, коли воно торкає іншого, це і є справжнє багатство, таке, що не переведеш у готівку і не вкладеш у банк. Це те, що йде глибоко і залишається. Нас вчили думати, що головне заробляти, що потрібно бути спритним, хапаючим, швидким, що важливо встигнути, урвати, прилаштуватися. Але де в цьому ви самі? Де радість, коли хочеться співати? Коли ви відчуваєте, ось воно справжнє.
Все це приходить, коли ви не просто берете і продаєте, а коли створюєте, коли вкладаєте душу, думки, час і з нічого з'являється щось. Це можна намацати руками, це не можна забути. Якщо вам здається, що ви втомилися, що дні проходять одноманітно, що радість вислизає, можливо, ви занадто довго жили в купипродай, може, час повернутися до себе і почати творити. Не заради слави, не заради лайків, а тому, що інакше не жити. Тому що всередині кожного з нас є бажання не просто існувати, а створювати. Ви можете щодня щось творити. Це не обов'язково картина чи роман. Це може бути обід, приготований з душею. Розмова, в якій ви по-справжньому почули. Думка, яку записали. Вчинок, зроблений не з розрахунку, а за покликом серця. Це і є шлях творця, шлях, у якому є натхнення, наповнення, справжнє життя у світі, де все швидше, голосніше, діла яскравіше, особливо цінним є те, що створено з любов'ю, з увагою, з теплом. Ці речі живуть довше, ці люди запам'ятовуються, ці моменти стають головними. І вони ніколи не виникають зі схеми купи-продай. Вони народжуються у сотвори. Вибір є завжди. Навіть якщо ви все життя бігали по ринку життя, хапали, перепродували, викручувалися, можна зупинитися. Можна вибрати інший ритм. Можна почати з малого. Можна дати собі шанс. Тому що творити – це не привілей обраних. Це природний стан людини, яка хоче жити по-справжньому. То при якому варіанті життя ви почуваєтеся більш наповненим, натхненним, живим? Запитайте себе, не поспішайте, почуйте тишу всередині. І, можливо, ви вперше за довгий час відчуєте, вам хочеться не брати, а дарувати, не продавати, а створювати, не виживати, а жити. А як ви своє життя проживаєте? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте подобається лайки, великий палець вгору. Пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.